Ой, ну то що, ти бачила, куди соняшник повернув свою голову? У який бік?
Піку, він все-таки дивиться за сонечком. Але друзі наші дивилися уважно мультфільм.
Тобто, якщо дивитись, спостерігати за нашими друзями, то їх голови повернуті на телевізор, а сонечко...
Так, на сонечко.
От соняшник на сонечко. Можливо, мені треба було на екрані в мультфільмі показувати сонечко. І тоді б соняшник дивився.
Так, Піку, якось ми про це спочатку і не здогадалися. <laughs> Наступного разу так і зробимо.
Точно.
До речі, Піку, не лише люди називають соняшник сонечком, навіть вчені з латинської мови його переклали як квітка сонця.
А це, напевно, тому що він кругленький, жовтенький, і його пелюстки наче проміні.
Так, і ще й за сонечком обертається.
Тобто навіть вчені знають, що соняшник – це сонечко.
Так, але мало хто знає, Піку, що соняшник є медоносною рослиною.
Тобто бджілки прилітають, коли розквітає соняшник, і збирають там нектар.
Саме так, ось, наприклад, 1 гектар соняшнику приносить 50 кілограмів меду.
І він смачний?
Звичайно, Піку, смачний.
А у тебе є?
В мене є, тому якщо ти завітаєш до мене з друзями, я обов'язково вас пригощу.
Так, а він теж такий жовтенький?
Так, жовтенький, Піку.
Слухай, мені дуже цікаво, а він як насіннячка сонечка на смак?
Ще солодшіший, Піку.
Ой, дуже цікаво, бо я знаю, який на смак липовий мед, знаю, який на смак квітковий мед, а також мед з акації. А соняшниковий ніколи не пробував, навіть не знав, що він існує.
Тому в тебе є привід завітати до мене.
Залюбки, я обожнюю, коли ти мене пригощаєш чаєм. До речі, а соняшника варення не роблять раптом? Бо я знаю, що з гарбузів роблять, та з усіляких, навіть з огірків.
Роблять, Піку, варення, звичайно, роблять, як з кульбабки.
Ха, слухай, то виходить, якщо добре знати щось про рослинку, то можна з неї робити багато смачнющих речей.
Саме так, можна їсти насіння, потім ще медом заїсти, так, а потім ще варенням.
Листячко, <laughs> меду. Слухай, дуже добре. То виходить, соняшник – це наш друг.
Звичайно.
Тому що він нас годує чимось смачненьким.
Так.
І радує нас. А ще з ним можна ховатися від дощу. Якщо велика голова соняшника, то можна сховатися від дощу.
Саме так. А якщо він наш друг, Піку, то друзів що потрібно робити?
Друзів потрібно говорити, що вони молодці.
Так. Так, або малювати.
Ай, точно, я й не здогадався.
А хто їх буде малювати?
Хто? Друзі? Друзі будуть малювати друзів.
Тобто наші друзі, хлопчики, дівчатка, намалюють нам соняшники?
Звичайно, Піку.
Різні, різні.
Різні. І можуть навіть пофантазувати та намалювати їх не жовтенькими, а, наприклад, зелененькими чи червоненькими.
О, то як ми здогадаємося, що то соняшник? Ні-ні, друзі, малюйте, як звикли. Якими ви бачите соняшники на наших полях.
Ну, добре, я тоді буду малювати різнокольорові соняшники.
То вже буде не соняшник, Юла. Друзі, тож чекаю скоріше ваші малюнки, щоб довести, що соняшник жовтий.
Добре, чекаємо, друзі.
Бувайте!